Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Діти, відгадайте загадку. Я чудовий дар осінній. Люблять всі мої насіння. Каша з мене теж смачна. До вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Ну, звичайно ж, я гарбуз. Молодці, діти! Гарбуз – це овоч. Існує багато видів гарбуза. Гарбузи бувають різного кольору і форми. За формою гарбузи бувають круглі, овальні, грушоподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, але й корисні. З гарбуза готують багато страв. Гарбузову кашу, пиріг, запіканку та багато іншої корисної їжі. З гарбузового насіння виготовляють олію, дуже корисний гарбузовий сік. Взагалі гарбуз має гарні лікувальні властивості. Сьогодні я пропоную вам зліпити гарбуз з пластиліну. Ось такий гарбузик. Підготуємо пальчики до роботи. Повторюйте за мною. Ми капусту нарізали, солі в неї ми поклали. Ми капусту м'яли, м'яли, смачну моркву додавали. Молодці! Для роботи нам потрібні пластилін, дощечка, стека і ваш гарний настрій. Із пластиліну помаранчевого кольору розкатаємо кульку. Обережно пальчиками сплющимо її зверху. Стекою промалюємо лінії на однаковій відстані одну від одної. Ось так. Зробимо хвостик, він складається із двох частин. Зробимо хвостик, він складається із двох частин. Із пластиліну зеленого кольору скатаємо дві невеличкі кульки. Одну кульку сплющимо, а з другою зробимо стовпчик. Зверху на гарбуз накладаємо сплющену детальку на стовпчик. Ось такий стовпчик вийшов. Ось такий гарбуз вийшов у мене. Бажаю вам успіхів та чекаю фото ваших робіт. До побачення!